Доброго дня, шановні друзі! Знаходимось на складі нашого імпортера японських генераторів matari. Готуємо до відвантаження клієнту генератор. Вирішили вам трошки познімати таку велику апаратуру серйозну. Це у нас дизельні генератори, так сказати, станції енергетичні потужністю 90, 110, 55 кВт. От. Маємо в наявності такі у нашого партнера генератори. Будемо раді їх відвантажувати для промислових цілей, для виробництв, всяких там, де треба великі-великі потужності. Тому звертайтесь до нас в компанію «Електромотор», залишайте заявки на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж дзвоніть по нашим робочим номерам телефонів. Будемо раді поспілкуватись та підібрати потрібну для вас потужність. З вами була компанія «Електромотор». Репортаж зі складу нашого постачальника matari. Гарного вам дня, до побачення!